Всім привіт! Вітаю на каналі. Друзі, вітаю вас з новорічними святами, з Різдвом. Бажаю вам щастя, тепла та затишку у домі, творчого натхнення, ну і, звісно, всім нам мирного неба. Дякую вам за привітання, підтримку каналу. Сподіваюся, що буду і надалі радувати вас новими відео. І сьогодні поговоримо про новорічний ярмарок, розповім, що в мене тут відбувається, що в мене тут продається, що підв'язала новенького, що згадаю, розповім. Трішечки підзняла для вас тут відео. Ось так виглядає зараз моя вітринка. З продажів ось такого перського котик-квадратик забрали майже одразу, я вам про нього розповідала. Трішечки котиків-хвостиків порозбирали. А в мене ось два лишилися. Потрошку всього беруть, і великі брелоки, і маленькі, і іграшки. Змійками не дуже активно поки цікавляться, але я думаю, перед Новим роком будуть активніше цікавитись. Малечу також трішки розбирають, навіть носочки порозбирали, підв'язують потрошку і маленьких, і великих. Більше акцентую увагу на іграшках, мені здається, їх будуть активніше брати. Купили ось такого формату пандочку і зайченятко в мене були. Папушка ще на місці е, з блакитними очима, це яку я новеньку підв'язала. Чекаю оченята. Ось такої парочки в мене був котик і зайчик. Котика у такій червоній сукні забрали, а зайченятко в мене ще поки в наявності. Ось така моя вітринка, потрошку вона рядіє, але я буду намагатись підв'язувати, щоб було не дуже пусто. А, ну, але це добре, коли так купують активненько. Поки великі іграшки масивні такі не дуже активно купують, бо я розраховувала на, на них більше. Милко також потрошку беруть, мандаринки гарно беруть, я їх також підзалила трішечки. Букетик поки нікого не зацікавив, але я думаю, можливо, на весняні свята буде більш актуальним він. Потрошку розбирають і малечу, і набори різні. Отак моя вітринка стоїть, змійки тут, ельфика посадила, вже не знаю, з якої сторони його садити, щоб було помітніше, бо навіть колеги по маркету його не помічають. Поки я тут знову в будні одна.
Але на вихідні, я думаю, що будуть ще під'їжджати люди, і активним буде маркет на вихідні. Ось таку новиночку зв'язала з тієї колекції, де в мене були о, іграшки з однієї схеми. Отакий пухленький жирафик. Мені він дуже сподобався, такий гарненький. Мені подобаються їхні розміри саме такої іграшки. Вони не дуже великі, але такі доволі об'ємні і дуже симпатичні. Подивіться, яка краса. Такі гарнюнька. І оченята мені подобаються тут чорненькі. Чекаю такі блискучі оченята, знову замовила, але не знаю, чи встигнуть вони мені дійти до поки ярмарок не закінчиться. Тому в'яжу і вставляю такі, які в мене є. Ну, мені здається, такі дванадцять міліметрів тут доволі підійшли нормально. По розміру ось я порівняю з пандочкою, бо немає в мене лінійки заміряти, то вони однакового розміру вийшли. Тільки у пандочки ще хвостик, а тут ріжки, додала плямок трішечки, бо в схемі їх немає у жирафіка, то я вже від себе додала. Ну що, ось так в мене тут трішечки попродавалося. Ось такий пінгвіньонок на подушці один продався. Мишки в сирі також одну забрали, лишилося дві штучки. Ну, ось такі якісь невеличкі продажі. В будні дні не так багато їх, як у вихідні, але а, ну, як є. До речі, не показувала вам ось такі милко у віночку сніговички і а, таку рукавичку. Я якось я їх забула показати. Склала ось такий набір тут поставила і хотіла ще поділитися з вами замовленням. Я вам розповідала за це замовлення у огляді на пряжу. Ось таких ведмедиків в мене замовили. Чотири штучки з пухнастої пряжі і один з такої акрилової бавовняної ось такого формату. Вони зв'язані за однією схемою, але трішки різна пряжа, тому і розміри виходять зовсім різні. Зняла для вас це замовлення. Навіть на маркеті поступають замовлення. Це дівчинка в мене побачила на ярмарку і замовила ось таких ведмедиків. Таке доволі об'ємне замовлення. Мені дуже сподобались ці ведмедики. Напевно, буду в'язати і собі на наявність такі, але трішки перероблю голову, щоб вона не пришивалася, бо тут по схемі воно пришивається, це доволі довго і не дуже тут такі ведмедики бюджетні, бо в мене з моточка їх вийшло ось чотири штучки, тому пряжі воно доволі багато йде. І ще ось таке замовлення відправила. Папужка, корела, але жовтенького кольору з сірими крильцями. Таке було саме замовлення у дівчинки. Ну, як хочуть жовтенько, можна зробити і жовтенько. Так, підключилась до вас через деякий час, а це через день, напевно. Так, показую вітрину, що вам попродавала, як я розставила. Забрали в мене колобочка. У мене тут був рябенький колобочок, ось такий фіолетовий лишився, а такий був бежево-рябенький. А я, ну, на початку можна було побачити їх. Трішечки брелочків порозбирали, їжачків забрали одного, а так, потрошечку. Ну, якось брелочки не активно беруть поки, але я думаю, що потім будуть. Поставила тут ось цього ведмедика, я вам його показувала, це мій був пробний перший варіант, потім замовниця трішечки по-іншому захотіла оформити обличчя, тому я цього ведмедика поставила на вітринку. І корзиночку тут поставила з моїми середніми брелочками. І тут в мене також нижній ряд середні брелочки, малечу, ось носочків порозбирали, бо взагалі один лишився, такий хом'ячок один лишився. Не дуже активно в мене беруть ем, каченяток, не знаю чому, а ось котиків, собачок, звісно, капібарок, це все прям дуже активно беруть, а, то я буду їх ще підв'язувати потрошку. Касаточок також непогано беруть, папужок, акулок, та всіх потрошки беруть, але, ну, як зазвичай, там лінивці в мене не дуже прям активно продаються, качкодзьоби і ось каченята якось нікого не зацікавили. Змійки також поки що на місці, але я думаю, що будуть ще продаватись, бо питають, питають, до якого числа я тут буду стояти, що по чому, тому я думаю, що буду ще повертатися. А так, питають, дивляться. Показую, що підв'язала, у мене лишився один носочок такий, то я ще підв'язала, але взяла не той зелений, який в мене був, бо <laughs> зранку збиралась, переплутала зелені і взяла той, що в мене був казал, але більш такий під хакі оливковий. Але мені здається, з ним також прикольно виглядають носочки. Ось нав'язала я їх аж п'ять штучок різних, поповню, так би мовити, гачечок.
Бо їх доволі так непогано розібрали. Думаю, що ще будуть брати, підв'язала, чом би і ні, щоб заповнити. І були в наявності всі різні відтіночки, і смугасті, і біленькі, і червоненький, різні варіанти підв'язала. Так, лампу у мене тут наче вже потрошечку дають світло, не так вимикають, то може буде краще видно. Підв'язала хвостиків, як ви пам'ятаєте, у мене був тут їх два, підв'язала щось такого руденького. Взагалі хвостиків добре беруть, я якось, наче й мало їх таки не в'язала, треба було побільше. І ось такого ще руденького підв'язала з трішечки смугастого, якось плямистого. Ну, вони в мене всі різні, всі якісь індивідуальні, тому поставила ось так от. Взагалі на них класно реагують, коли о, щось такого, коли їх багато, коли вони стоять такою групкою, коли він там один, на них не так активно реагують люди, як коли їх багато. Тому на наступні маркети, напевно, буду все ж таки сидіти і нав'язувати їх побільше, хоча в мене їх перший день було доволі багато.
Скільки коштує? сімдесят гривень.
Ну, я намагаюсь поповнювати вітрину, але, звісно, часу не так багато, щоб ввечері щось підв'язувати, але, тим не менш, потрошку щось да підв'язую. Трішечки пустіше моя поличка, але мене це радує. Жирафік в мене тут стоїть, на нього також класно реагують, але поки що він в наявності. Взагалі, ці новиночки вже мене бачили ті, хто на мене підписаний в інстаграмі. Я там е, швидше публікую і показую вам ще одну мою новиночку, ось таку пандьониша. Подивіться, який він гарнюнька. Та сама серія е, іграшок, е, що і жирафка. Прям, я не знаю, не можу відпустити цю серію, вона мені якось запала так в душу. Подивіться, який гарнюнька, такий пандьониш. Товстенький панда. Ну, хто, як не пандочка, може бути товстенький? Подивіться, які вони гарнюнькі. Прям не можу. Я, напевно, на, на наступний маркет зв'яжу їх побільше, щоб вона в мене так прям цілою серією стояла. А, окремо або поличку, або якесь місце. Подивлюсь, що буде за маркет. І прям хочу, щоб вони в мене всі окремо стояли за цією схемою, бо вони ну, дуже класні. І мені здається, також будуть люди на них реагувати. Я ставлю, що пандочку також куплять. І е, показую вам ще песика.
Не вклаз-, не влазить він мене в кадр, такий доволі великий песик вийшов з синьої пряжі, яку я вам показувала у огляді. Це, а, боже, як її, Воланс. Воланс, номер не згадаю, але у огляді точно є. Отака в мене собачка вийшла, дуже крутезна. Я вам зняла огляд на песиків, які я зв'язала для замовлення. Напевно, то відео вийде трішки раніше, бо по маркету я їх доволі довго монтую. Ну, продажі цілком мене влаштовують. Ось нижню поличку вже трішки розібрали, треба буде переставляти вітринку потрошку. Але загалом мені продажі подобаються, як взагалі проходить ярмарка. Ось так покажу трішечки ближче милко. Потрошку його також купують. Мишенятко у мене таке одне лишилося. Набір зробила ось такий з віночком і мандаринкою, бо мені здається, їх так буде краще видно, коли їх буде декілька. Ось так порозставляла. Сподіваюсь, що до мене заїдуть ще колеги, щоб було повеселіше і більш схоже на ярмарок, бо поки що я одна і не дуже <laughs> схожа на ярмарок, більше просто як оренда місця, але тим не менш люди повертаються, згадують, що тут купували, переклала наперед змійку, забрала, до речі, блискучу змійку, таку, яка в мене була довгенька, позабирали. І котика, у мене тут був котик-квадратик такий з Алізе, також купили. Ну, потрошки щось купують, тому я задоволена ярмаркою. Буду до вас ще підключатися на наступні. У мене от тут вже потрошку колеги заїжджають, бо п'ятниця, на вихідні більше людей, тому і більше, так би мовити, продавців. Ну що, ось такі мої справи. Дякую вам за цікавість до моєї творчості, до маркету, за вашу підтримку і побачимо з вами у наступних відео.